Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та дозволило використання бронемашини «Oncilla-Shturm» у складі Сил оборони. Ця техніка призначена для виконання широкого спектра бойових завдань і вже здобула схвальні відгуки від військових. «Oncilla-Shturm» є вітчизняною розробкою, яка може виготовлятися у кількох модифікаціях залежно від потреб підрозділів. Бронемашина здатна перевозити трьох членів екіпажу та шістьох десантників, забезпечуючи їм високий рівень захисту. Її конструкція відповідає сучасним вимогам ведення бою, адже вона забезпечує захист від стрілецької зброї, уламків та вибухів. Деталі про клас бронезахисту чи рівень стійкості до вибухів Міноборони не розкриває. Технічні характеристики «Oncilla-Shturm» також вражають. Машина оснащена потужним турбодизельним двигуном та автоматичною коробкою передач, що забезпечують відмінну маневреність і швидкість. Запас ходу перевищує сімсот кілометрів, що є важливим фактором для виконання тривалих операцій у польових умовах. Озброєння включає дистанційно керований бойовий модуль із великокаліберним кулеметом, найімовірніше ка пе ве те калібру чотирнадцять з половиною міліметрів та допоміжний кулемет калібру сім і шістдесят два міліметри. Це забезпечує високу вогневу міць для підтримки бойових дій. За словами заступника міністра оборони Дмитра Кліменкова, «Oncilla-Shturm» демонструє прогрес українського оборонного комплексу у створенні техніки, що відповідає сучасним вимогам. Він підкреслив, що машина забезпечує як надійний захист особового складу, так і функціональність для виконання бойових завдань у складних умовах. Бронемашина має низку корисних функцій, включаючи автоматичну систему підкачування шин, гідропідсилювач керма, систему кондиціонування з функцією обігріву, автоматичну систему пожежогасіння, фільтровентиляційну систему та лебідку. «Oncilla-Shturm» базується на українській розробці «Дозор Б» і є її ліцензованою версією, яку виготовляє польська компанія «Міста». Співпраця між Україною та Польщею дозволила налагодити виробництво цієї бронетехніки, що використовується у різних підрозділах Сил оборони. На початку березня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що компанія «Міста» виготовила для України вже соту бронемашину «Онсіла». Новітні модифікації бронетехніки, такі як «Oncilla-Shturm», підвищують боєздатність української армії, сприяючи її успіхам у визволенні окупованих територій та забезпечуючи захист особового складу на передовій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.